І всім привіт, народ, з вас підпис, вподобайка. Так, ми продовжуємо грати в Хойку за Україну з модом Above All. У нас тут почались проблеми. Відверто кажучи, ну почались прям проблеми. Прям справжні проблеми, суттєві. Да, бо в минулому відео капнула Італія. Я тепер більше відчуваю відповідальності за захист наших союзників. Ось тут. Американський альянс толком не воює проти Німеччини, мене тут трохи давлять. Трохи, але. А, ні. Ні. Я не вірю, що я втрачу цю провінцію. Тут автосейв 1 липня, може, я щось зможу зробити, щоб встигнути кудись когось підвести. Ну, це жахливо, це прям дуже неприємно, це дуже неприємно, це максимально неприємно. Так, по-перше, перше, що я роблю, це зроблю тут. Ось це цікаво, до речі. Множник заводів на виробництво споживчих товарів, продуктивність заводів. Так. І for Ukraine, for freedom, for people. За Україну, за свободу, за людей, за народ. Так, це захист і наступ проти великих держав. Так, ти точно йдеш сюди? Ти йдеш сюди? Не думаючи. Ви всі розходьтесь. Ти не атакуєш. Ти не атакуєш. Цю провінцію не зараз зайдемо. О, вони виходять з неї. Ну там все одно хтось підійде. Так, все, на цей раз воно буде красивіше. Є. Але в нас є, так чи інакше, в нас є основний напрямок, в якому ми маємо битись. Я можу Тамбов взяти. Але мені здається, в них взагалі нічого нема в Тамбові. Ну, прям нічого. Та, просто 1-2 інфраструктури. Калуга! Як я міг упустити цей момент, що в Калузі є військовий завод? Давай, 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 давай. Є? Такі два військових заводи. Ось так вже приємніше, коли у нас плюс два військових заводи. Так, є десь. А, не атакуйте. Тут не атакуйте. Все, стоп. Стійте ось так. Додатково. І то, я думаю, ви вже тут не сильно потрібні, бо вони. Їх тут вже і нема толком. Може, тоді я вас використаю? Ось так. Ось так. Ця одна провінція мене дратує. Вона мені прям заважає. Ой, прекрасно, я ще Калугу взяв. Ти не вузол постачання, але ти військовий завод. Ну і додатково трохи вигідних наступів. В бік Лайнаски. Лайски, як і правильно. Так, де Чернігів? Ну окей, добудую тут останній. І скоро зараз добудується останнє укріплення Львові, яке, мені здається, вже і не потрібне, бо вони <laughs> змирились з тим, що вони не проб'ються в Львів. Що я їм казав з самого початку, що вони не проб'ються? Я їм це казав, що я не дам. Насправді, тут звідси сюди зайти в цей вузол постачання. Дивіться. Прорив в цей вузол постачання відріже їм цей вузол постачання і цей вузол постачання, і в них будуть проблеми. 8 дивізій. Сюди, сюди, сюди. Погнали. Зараз зробимо красивий концентрований наступ. Ой, тут вихідний. Є. Русня пішла на Тантуву. Тантува, приєднайся в якийсь красивий. А, співдружність, ти вже приєдналась. Я.
Непогано. Не жахливо. Я виправився. <laughs> Я виправився. Нам погано, але не жахливо. Давайте ще когось покращимо. За досвід армії. А досвід армії в мене нормальний. Слухайте. Те, що зараз бачу, те, що дуже теоретично. Полетіли. О, перемога анархістів в громадянській війні в Іспанії. Так, ти сюди. Ти сюди. Ти сюди. Ти сюди. Ми тут створили собі умови для вигідних наступів, тому користуємось цими умовами. Давайте затримаємо їх тут. Так. І заходжу вже в саму лайноску. Окей. Одного зупиняю сюди. Зробимо більші, кращі умови для постачання. Для поступання, постачання. Так, одночасно з цим у нас прорив ось тут. <gasps> Чого в нас не вистачає? Нам поїздів не вистачає. І вантажівок не вистачає. Да. Да. Цього тільки б не вистачало. Так, стоп. Тут поки що стопаємось. Сюди. Ай, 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 ай. Погнали. Беремо більше провінцій навколо. О, кляті бунти. Я не розумію, як позбутись з цього незадоволення в виробництві. Що? Громадянська війна в Канаді? Хай імперіалістична Канада вступить в вісь? Да, є. Це те, що треба. Німеччина може спробує сюди підвести свої війська. Вони зараз почнуть відводити війська сюди. По ітогу будуть там воювати. Прекрасно. Прекрасно. А, ні, вісь співдружністю націй не воює, на жаль. Це дуже прикро, що вони не воюють з співдружністю націй. До речі, може допоможемо їм тут? Ні, ми тут нормально не допоможемо. Не треба. Я зайнят зараз більш важливими справами. О, нар. Так, плюс один фронт для союзників. Так, я б зараз ось тебе взяв, військову поліцію, бо в мене гарнізони. 42 тисячі на гарнізони, але тут прикол в тому, що в мене і спорядження на гарнізоні багато йде. Ой, ще 6 дивізій. Нас 8 з вас ось тут. Теоретично, ну, бо я там хотів ущільнити наступ. Але ще я хочу ущільнити наступ ще в одному місці. Сюди, нікуди не приєднуватись. І сюди. Сюди. Вигідний наступ сюди. Створюємо їм оточення. Ну, типу, намагаємось прям оточити якомога сильніше. Щоб потім нам вигідніше було атакувати. Щоб ми там зі 100 провінцій атакували. Да, і нам вдається, до речі. Щоб сюди б зайти якось. Стоп. Хоча ні, не дай їм відновитись. Зараз підкріплення підійде. О, ти тепер відновлюся. Сюди б щоб зайти. Затримай їх тут, не дай зайти швидше за мене. Є. Один сюди. І також сюди. Виходить дуже смачно. Те, що в нас зараз виходить, воно виходить прям дуже смачно. Давай, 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 давай. Так, ти стоп, одного зупинити. Одного для підтримки сюди. Так, Західні Балкани неприємно, але поки що проігноруємо це. Є. Всі, хто тут, сюди. 87. 90, та-та-та-та-та-та. Все.
Зупинити, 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 зупинити. Ось так. Трохи меншу кількістю дивізій, щоб не опинитись тут виснаженим. Але як факт, ми взяли Москву. Зараз ще ні, але тепер взяли. О! Хі-хі-хі, хі-хі-хі. Головне, що вони втратили купу військових заводів, вони втратили купу населення. У них лишилось 359 тисяч населення і 81, максимум 81 військовий завод. У мене 44 всього. Бо я і від них не всі військові заводи отримую. Так, на всяк випадок я хочу ще раз. Де тут? А, тут не можна зробити, послухати Бандеру. Listen to Бандера. Так, це прекрасно. Наступний в мене напрямок взяти ось цей вузол постачання, чим самим я, типу, дуже непогано пройдусь. На! У, людські ресурси в неосередніх областях плюс 4%, приріст населення плюс 5%, ефективність наземної діяльності мінус 20%, стабільність плюс 1. Ну, да. Україна має бути великою. 99. У, якщо я тут зараз зроблю те, що треба, зайду в цей вузол постачання, вони тут втратять постачання. І дуже сильно втратять постачання. Упс. Вони знову тут почали атакувати. Ні. Чернігів. Дістати 6 дивізій. Цю ж армію відкріпити. Ця армія в нас така. На перекриття проблемних місць виходить. Та, прекрасно. Прекрасно. Що? Та далі по вигідних наступах пройтись. Ми тут постворювали цим проривом вигідні наступи собі. Розширимось, чому б ні. Зайдіть в цю одну провінцію. Блін, прикол в тому, що була б це рівнина, ми б давним-давно тут вже стояли. 98. Давай. 99. 100. Це просто рельєф. Їм допомагає рельєф. Він нам також допомагає, треба віддати належне. Але все ж таки, довше без лопатки робити, поки арти вистачає. Але чого мені не вистачає, так це вантажівок і... Ну, потягів теоретично я достатньо виробляю, вантажівок ні. А постачання — це основа, основа основ. Да, резину. В сенсі, не купуй сталь. У мене достатньо сталі. Що, Португалія анексувала? А, Португалія також з кимось воювала. Португалія, вступай в союзники. Вступай до союзників. Будь ласка. Будь разом. Ой, не в союзника, а до американців. Яка різниця? Давайте об'єктивно, то союзники. Я думаю, їх можна спокійно називати союзниками і не паритись. Так, Ржев. Далі, по-перше, є. По-друге, один військовий завод є. Треба Ржев. Ржев, Смоленськ і так далі. Ми зараз їх загнали в таку ситуацію, де їм кожний військовий завод важливий. Кожен. <gasps> Блін, ні! Туреччина, чому? Туреччина вступила в вісь. Половину відкріпити сюди швидко. По інших. Єп. Давай якось так. Максимально швидко. Чому Туреччина в вісь? Чому? Що там такого в цій вісі цікавого, що ти туди вступила? Ще у нас тут почали масово атакувати. І дуже некрасиво, дуже неприємно. Стоп. Що? Що сталося щойно? Мене виключ... Що? Я сам лишився, я лишився сам. Щойно всі капітулювали, я лишився сам.
І в мене чомусь який жах. А як так ви. Да, капнув весь альянс італійський. При цьому, а чому він капнув без мене? Я ж не капнув. Завантажитись. Який бред! Я не готовий до цього. Я не готовий тримати кругову оборону від всіх. Від всіх. А, який жах, який жах. Американці. Де ви? Створіть їм ще один фронт. Я не витримаю. Ого! Я тут ще не взяв Москву. Цікаво. Що ви 24 дивізії? Видалити наказ. Ваша мета буде встати ось так. На цей порт. А, це не наш порт. Ми можемо, до речі, ось так встати. Нам все одно залишать ці дві провінції. Але далі прям брати багато я не збираюсь. А, так, це не вузол постачання, у нас тут вузол. <laughs> Так. Може замість цих трьох взяти раз, два, три, ось так три провінції. Перенести. Угу. Але це дивно те, що вони прям так капнуть. При цьому я ж також воюю з вісю. Я не в золотій рамці? Що за бред? В золотій рамці тільки Італія? І вони капнули, тому що впала Італія? А Італія капнула, тому що в неї висадились. Так, я б цей момент зберіг, бо теоретично, можливо, є сенс, більше сенсу відвести якісь війська на захист Італії, на захист Сицилії, ніж зараз відходити і якось намагатись захищатись. Найбільш неприємно це те, що ти вступиш в вісь. Давай 12 дивізій сюди. Інші 12 дивізій. А, ой. На захист. Так, скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Хай буде. Швидко, будь ласка. Наскільки ви можете швидко. Так, тут. В цей же час концентруємось тут. Давайте тут не буду чекати прям з повного оточення і одразу почну активно атакувати. Тому що можу. Є. Москва одразу в оточенні, і ми її одразу закриваємо. Це є. Я тупий. Я прям дуже тупий. Ну, давай хоча б по одній дивізії поставлю сюди. Встаньте. Я тут створив свої проблеми трохи. Блін, піхотка. Ну я приплив захищати італійців. Так є. Україна має бути великою. І я почну потім цей робити ядра. Як це, типу, інтегровувати? Інтегровувати ось ці землі. Буде все красиво. Ой, я взагалі забув про цей наступ. Так, а я? Я в якийсь момент припинив тут будувати. А треба. <gasps> Є! Я це зробив. Достатньо взяти одну провінцію. Одну. Ось цю одну провінцію. І ми зробимо їм дуже боляче. Дуже. Але вони тут почали ходити. Типу вони почали, бачите, через цю провінцію ходити все. Тепер сюди. Наступ. Так. Все. Італія не впаде. До Туреччини я готовий. Тяжко, тяжко. Це все дуже тяжко. Ну і погнали. Реалізуємо вигідні наступи, щоб виснажувати. Вони виснажуються вигідними наступами. Так, Югославія нам скасували ленд-ліз, буває. Так, тут боляче. Але ми тримаємось. Так, сюди потім ще укріплення.
Тут і так максимальний рівень укріплень. Ай. Так, в мене є ще 6 дивізій. Давайте 4 сюди, щоб трохи укріпити. Дві дивізії, одну з вас сюди. Одну з вас сюди, бо мені не подобається те, як ми тут знаходимось. Ти сюди, ти сюди. Все. Потроху почну робити ще 24-ку. Так, вони нас тут намагаються атакувати. Хай, намагаються. Дайте мені трохи часу, я вам зроблю ще боляче. Ой, я звідси нарешті на захід піду. Так, поступово, потрохи. Але піду. Так, є, красиво. Так, я бачу, висадка в Італію пішла, але Італію на цей раз я захищаю. Так ви ж не впадете від падіння Таранту? Іранська імперія нарешті до нас приєдналася. Щось ти довго думала, щоб приєднатися до нашого альянсу. Занадто довго думала. Щось тут мені не подобається. Багато чого мені не подобається. Так, стоп. Сюди. Якого біса? Давай швидше. Ай-ай-ай-ай, але я. Так, швидко. Ми швидко повернули провінцію. Фух. Ну да. А, Луцьк і так максимально забудований. Окей, на нову піхотку. Починаю потроху виробляти нову арту. Дя. Не вистачало мені ще нове спорядження виробляти. Ні, це важливо нове спорядження, але просто тут проблема в тому, що питання в можливостях, моїх можливостей. Продовжуємо потроху на захід прориватись. Просто тому, що ми нічого не втрачаємо від цих наступів, тільки вони втрачають. Ой, когось сипляться провінції. Упс, упс, як так вийшло? Я таким чином і в Ржев зможу зайти, куди тільки захочу. Так, стоп. Тут неприємно. Тут не дуже приємно. Да, нам би сюди б більше дивізій поскидувати. О, ми тут взяли цей вузол постачання. Ха. Ха-ха-ха-ха. Вони втратили доступ до своїх вузлів постачання тут. Так, видалити. Для тих, хто тут, новий наказ. Можливо, ось так звідси сюди встати. Бо в мене тут проблеми вздовж всього цього напрямку. Як ви взяли? Як ви це робите? Як ви це робите? Мені не подобається. Я сподіваюся, я сюди просто швидше прийду. Давай ти. Блін, не встиг. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, ще автозбереження допустив. Окей, окей. Стоп. Головне, що в них є проблеми в інших місцях. О, погнали. Йдемо в Туреччину зараз. Так, приймаю ленд-ліз, приймаю ленд-ліз. Тут. Тут у нас красиво. По ідеї ми в них, по ідеї, ми їм відрізали постачання Гомеля і ось це. По ідеї. Але як воно по факту, я не знаю. По ідеї, в них там не має бути постачання. Так, тяжко. Тяжко, але я їх зупиню. Давайте швидше йдіть. Сюди прийшли, сюди прийшли. Тут жодних укріплень. Потім, як ми зможемо витримати. О. Ой. Ой, зараз поверну провінцію цю. Дуже хочеться все вірити. Так. Окей, де тут наступи вигідні можна зробити, щоб відволікати їх в інших місцях. Це також важливо.
Хай не розслабляються. Ну да, це поляки. Це зараз нас б'ють поляки. Якогось біса. Вони зібрали сили. У них 46 тисяч людських ресурсів лишилось. В них 60 військових заводів. Навіть в них. Чому в мене так мало? До речі, я вже тут. Погнали. Одразу сюди. Що, я тут щось отримав? А, я для Болгарії це звільняю. Ну, нехай. Блін, це проблема, що нам ще тут контролювати це все треба. Да, але в Туреччину я далеко точно не хочу йти. А, в них нуль людських ресурсів? І невідомо скільки дивізій, але щось мені підказує, що вони не дуже сильні. Так, якого біса тут ще не побудувався? Не побудувалась залізниця? Так, ну тут хорошо, тут ми все вирівняли. Блін, занадто багато на чому концентруватись. Занадто багато. Все дуже важливо, занадто багато важливих напрямків. Вверх. Вверх. Вверх щось є? Нічого. Просто Росія — це одна величезна пустеля, в якій нічого нема. Нічого. Блін, дуже тяжке проходження, дуже тяжке. Але прикол в тому, що ми розширяємось. Ми розширяємо свою армію і так далі. І я не втрачаю стільки, скільки вони знову ж. Давайте, оновлення втрат. Я 400 тисяч об Німеччину втратив. Німеччина у мене 1,9 мільйона. В них лишився мільйон людських ресурсів. Те ж саме, типу, я об Русню втратив 211 тисяч, вони об мене 1,6 мільйона. Не кажучи вже про втрачені провінції. І лишилось 420 тисяч. Ну, знову ж, це не кажучи про втрачені провінції, скільки я в них втраченими провінціями забрав. Ті ж людські ресурси і ту ж промисловість. Це прекрасно. І продовжу забирати. І продовжу. Мені здається, Гомель я взагалі зможу національним зробити. Чому я... Так, стоп, а що мені треба для тебе? Мені лишилось Бессара. Якого біса? Скажіть мені, якого біса? Я це тільки зараз помітив. Я Бессарабію звільнив, типу, для війни і так далі, але по ітогу вони самі приєднались. І мені тепер їх якось приєднати до себе треба. Ви знущаєтесь на все. Це всього 6,9. Це жах. Може, стару арту? 88. Чому я це тільки зараз помітив? Ну так, в мене ще нема Бобруйська, Полісся, Балта і Тірасполь, Карпатська Русь і ще дві якісь провінції. Балтить. А, це ось ця. Але все одно мені треба більше промисловості. Треба швидше розбудовуватись. Розбудовуйтесь. Будуйтесь. Коротше. Нагадаю, що я якби ще й розробник ігор, і по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. На жаль, на момент виходу цього відео знижок не буде. Але скоро в War Factory буде демка, яку ви зможете безкоштовно спробувати, і щоб не упустити цю можливість, додайте її гру до бажаного, і вам прийде сповіщення, коли можна буде просто безкоштовно пограти, спробувати цю гру. Я був вам дуже вдячний. Так само, якщо ви додасте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж я вдячний своїм спонсорам, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. Також мене неймовірно підтримують, а так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!